Володимир Зеленський після зустрічі з Шольцем зробив кілька заяв. Давайте спробуємо їх розібрати і подумати над їх змістом. І так, теза номер один. Довга війна нікому не вигідна, крім Путіна. Давайте будемо відвертими, цю війну в Україні ніхто і не намагався зупиняти. Ніхто. Розмови про зупинку бойових дій ще рік тому в Україні були табуйованими. Слово «мир», перемир'я, зупинка бойових дій, будь-які інші варіації наштовхували завжди на хейт, на погрози, на дуже сміливих хлопчиків і дівчаток часто, непризивних. Ну, а також на деяких громадян і громадянок, особливо які перебувають подалі від зон бойових дій і, напевно, чоловіки і жінки, яких не мобілізовані. Або ці люди не отримували похоронок, сповіщень про смерть. І тому, коли я висловлювався про спроби зупинити бойові дії для того, щоб хоча б перепочити і зберегти наші війська, я особисто наривався на купу хейту. І це все дякуючи єдиному марафону, на мою точку зору. Тому, чи дійсно хотів хтось зупинити війну в Україні, я не знаю. Я не знаю, яку установку Володимир Олександрович давав підлеглим, давав засобам масової інформації, якщо такі установки були. Але я точно пам'ятаю, що ще рік тому, а півтора так точно, в Україні ніхто не говорив про зупинку бойових дій. Навіть тоді, коли була перевага на нашому боці, і тоді, коли тактично і стратегічно ми мали суттєву перевагу, вийшовши на перемовини. Але цього не було. Це об'єктивність. Наступна теза. Допомога партнерів, безумовно, була, але вона була недостатня. Те, що Володимир Олександрович говорить таку тезу, означає, що все погано. Все погано, адже після таких заяв очевидно, що ніхто давати нічого не буде. Насправді все відбулося навпаки. Вже ніхто нічого не дає, і тому можна вже так говорити. Зброї недостатньо, а тому ми не могли вибити Путіна. У мене лише одне запитання. А коли це стало відомо? Півроку тому назад, рік тому назад, півтора роки тому назад, можливо, 2 роки тому назад. Коли нам стало зрозуміло, що західні партнери будуть нам давати зброю для війни, але не для перемоги?
Сергій Миколайович, звичайний доктор наук, професор, не президент України, не чиновник, не депутат, не голова Укроборонпрому, не міністр оборони. В квітні 2022 року записав коротке відео в Тіктоці з короткою назвою «Нам будуть давати зброю для війни, але ніколи не для перемоги». Так і сталося. Для цього потрібно було 2,5 роки смертей, нав'язування думки про те, що ми можемо дійти до кордону 91-го року. Вже про це забули. Розмов про те, що ми щит Європи, де вже сама Європа сказала, не потрібно нам щитів, ми самі розберемось. Ну, 2,5 роки це було зрозуміло тому назад, що нам не даватимуть переважної кількості. Бо якби Захід хотів, то вже 25.02.2022 року в Україні були б війська НАТО. Но вони не прийшли, вони не війшли. Вони довго думали, вони висловлювали застереження, спостереження, що там, стурбованість, схвильованість. Пам'ятаєте? Наступна теза. Для нас в першу чергу важливі люди. Ви думаєте, о, клас, повернулись до слів 2019 року. Але ні, тут в цій тезі є продовження. Але й території ми не віддамо РФ. В тих умовах, в яких ми нині перебуваємо, з огляду на те, що сказав Володимир Олександрович до того, у нас, власне, забирають територію, не запитуючи у нас. Тому, якщо ми не побережемо хоча б людей, то ми можемо отримати ситуацію, коли в нас і людей буде зменшуватись, і контрольованої території буде зменшуватись. От яка халепа. І це те, що через півроку може виявитись знову незворотнім, знову тим, що стало вже очевидним. От воно зараз вже очевидно. В американських ЗМІ вказали втрати ЗСУ 80 тисяч солдат. Ні, набагато втрати менші. Ну от громадяни України запитують, якщо втрати менші, то для чого безкінечна мобілізація, яка не зупиняється? 2,5 роки постійно оновлюється воєнний стан з продовженням загальної мобілізації. Тоді питання, де ці люди, яких мобілізували, Якщо 80 тисяч втрат, це неправда. Капітуляції ніякої з боку України не буде. Ну, я навіть коментувати не буду. 2 роки я транслюю тезу, яку нещодавно сказав і Володимир Олександрович. Перемовини – це не капітуляція. Тому, коли ми говоримо про зупинку бойових дій, то не варто деяким чиновникам і експертам маніпулювати, що це нібито одразу капітуляція. Ну і останнє, нам повинні дати пакет далекобійної зброї і зелене світло нищити критичну інфраструктуру РФ. Дивно, чому не смарагдове, чому зелене? А чому смарагдове? Тому що ось тоді, коли ми говоримо про війну, здається, все серйозно. А коли ми поринаємо в реалії української влади і реалії української політики, то виявляється, що ми замінюємо світлофори з зелених на смарагдові. Отак ми воюємо. Знаєте, з таким підходом незадоволений <laughs> навіть мій кіт, який прийшов і ось тут ходив, ходив і каже, що так воювати не можна. Не можна однією рукою барижничати з бюджету, не можна мародерити, а потім пред'являти претензії українським патріотам, воїнам і, головне, західним партнерам, які цю зброю дають. Так не можна. І мені б хотілося, щоб Володимир Олександрович навів лад в першу чергу з тими людьми, які йому безпосередньо підпорядковані. От якби зберігся той настрій, який був у лютому 2022 року, коли народ і влада були реально єдиними, от тоді, можливо, у нас були б всі шанси при повній допомозі наших партнерів перемогти. Як мінімум, не мати такої катастрофічної ситуації, яка є сьогодні. А вона катастрофічна. Давайте будемо відвертими. І тут не в тому, що хтось нагнітає, а в тому, що така об'єктивність. І виходити з цієї об'єктивності потрібно для того, щоб дійсно зберегти життя. Не забувайте підписуватись на цей канал і напишіть, що ви про це все думаєте і якою ви бачите нашу країну десь через півроку.